Учасників змагань. Для мене дуже велика честь бути головним суддею цих змагань. Незалежно від того, хто яке місце посів, сам факт вашої присутності, то, що ви виявили і силу фізичну, і волю, саме головне, вже це є, що ви переможці. Ви всі заслуговуєте на нагородження і визнання, починаючи від бійців, які зараз на передовій боронять, захищають нашу батьківщину, неньку Україну, закінчуючи тут волонтерським рухом, народом України. Визнання вас як переможців – це є сама головна ваша нагорода. Дякую вам за участь. Слава Україні!